Вітаю, шановне панство! Сьогодні разом з вами я збиратиму незвичайний ПК. Нестандартний ПК, цей системник зможе тягнути усі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях графіки, і дійсно цей ПК підійде як під ігри, так і під працю, під креаторську роботу, хто працює за компом, те, що треба. Коштує збірка майже 100 тисяч гривень, хто у темі ПК розуміється, що гарний ПК саме так і коштує. І до речі, коли я був малим, на свій перший ПК я назбирав гроші, працюючи у цемежі. Я збирав що яблука, черешні, груші. Давно це було, я пам'ятаю, як майже вчора, школяру або підлітку назбирати на подібний ПК під церков'ю не вдасться, у приміщенні <laughs> зовсім інша справа, Паша Мерседес не дасть брехати.
Вважаєте Російську Федерацію агресором, правильно я розумію?
Російську Федерацію не являє агресором.
І, до речі, про служителів Божих коротка історія з мого минулого. Коли я був юним і працював продавцем-консультантом з ПК комплектуючих, до мене іноді приїжджав батюшка у своєму цьому снарядженні, ну ви розумієте, ряса, все таке подібне. На даху сотки Прадо у нього був хрест. Навіщо, <laughs> я так і не зрозумів. Напевно, щоб всі бачили. Купував він, коротше, ігри, фільми, і тоді вони ще були на болванках, хто пам'ятає. Так от, одного разу я в нього запитав: я вибачаюся, ви така поважна людина, у церкві служите і купуєте ігри, де жорстокість, насильство, чи є це нормою? І знаєте, що він мені тоді відповів? Він сказав таке: от я сьогодні купив у тебе гру дьявола, у вільний час з донькою буду проходити гру, нищити різноманітну нечисть, і якщо Бог дасть, наприкінці вб'ю демона. Він і казав сатану чи дьявола саме демона, майже як Мунтян.
Как тебя имя, демон?
І тоді, друзі, зрозумів, що це бізнес. Тобто робота така сама, як я продавав тоді комплектуючі ігри, хтось одяг, їжу, зараз курси по схудненню та фінансовому росту. Я тоді просто такий сів і думаю, ну піпець, молитву за гроші, вінком обризгати автівку теж заплатити, от вам і слуги Божі, і та слуги народу. Вибачаюся, якщо спіч не по темі відео, але тоді я на життя подивився зовсім іншими очима. Зараз же я набагато краще розуміюся у сучасному світі, розуміюся, що не можна економити там, де це неможливо, наприклад, на їжі, на здоров'ї, на техніці. Все це наша безпека, і як би воно банально не лунало, ми не настільки заможні, щоб купувати дешеве або непотріб, щоб потім жалітися. Якісний продукт, яким безусловно є бренд Asus, серія ProArt для тих, хто цінує якість та стиль. Сьогодні збиратиму тематичну збірку саме цієї серії, бо не бачив, щоб хтось подібного робив. Щось буде в зборці від TUF, як, наприклад, цей корпус. Я вже якось зробив зборку у TUF Gaming GT502 Nero. Мені сподобався функціонал та можливість саме цього корпусу, з ProArt буде дійсно цікаво.
Мені цей стиль нагадує кейс зброєю чи ядерну валізу якусь, ну прикольно ж, погодьтесь. Загартоване скло на тримачах, і це насправді загартоване скло, а не як більшість зазвичай скляшку <laughs> загартоване видають. Ні, друзі, тут так і є. Під провітрювання кейсу дуже розумне рішення, з іншого боку те ж саме, але тут вже метал. Подобається, що скрізь, де це треба, отвори під вентиляцію, пильовики або не смоктала шерсть цього вусатого експерта. Я, друзі, багато корпусів Asus перетестував, різних, різноманітних, скрізь якість, ніякої халтури або економії. Якщо треба гума, то це буде гума, а не губка Боб якась за 3 копійки, як на китайських дешевих корпусах. Спереду тут панорамне скло до краси стилю, величезний плюс. Фірмова фішка цієї серії — ремені тримачі. Зручно, стиляво, ну, звичайно, незвичайно це виглядає, отак от руками підняв, переніс куди тобі треба. Круто. Форм-фактор корпусу нестандарт, дійсно нестандартний товстенний корпус для тих, хто полюбляє щось незвичайне у розташуванні комплектуючих. Згодом про збірку. B760 серія ProArt мені подобається, давно хотів зібрати саме на ній, нетиповий вигляд під стиляву збірку саме те, що треба. Дизайнери не дарма їдять свій хліб, як на мене, є все, що треба. Тут потужна підсистема живлення 12 плюс 1 фаза силових модулів, які легко впорюються навіть з потужним i9 13900K, але не про нього. Тих, хто працює з тяжкими додатками або грається, плата те, що треба. Охолоджують цю міць величезні радіатори, які між собою єднаються. Для чого? Звичайно, заради кращого теплоотводу. Все тут є, три слоти під швидкісний M2 до PCI 5.0 підходять, якісний звук Crystal Sound, купа входів, все тут є. І на мене це одна з найкращих плат у серії B760. Рівень Strix у деяких моментах навіть краще буде саме ProArt. Коротше, топ-плата трохи менше за 10к гривень. Проц я обрав, на мою думку, оптимальним за ціною можливостями. Друзі, ми знаємо, Intel Core i7 13700K — це топ серед топів, всім добре відомий, 16 ядер, 24 потоки, просто монстр під мультимедійні завдання. Стартує він з 3,4 до 5,4 ГГц, якщо в цьому буде потреба. 18к гривень і він твій. Охолоджувати гарячого хлопця краще, звичайно, буде водою, аніж якимось повітрям. Asus ROG з важко вимовляючим додатком Ryueli, як його там не знаю. Три вітродуї по класиці 120 з північним сяйвом, яке додатково скіпає 10 градусів. Ну, це жарт, звичайно, я жартую. Класичний Black Style, райдик у захисної плівці оцій, я таке бачу вперше. Алюмінієві пластини крихкі, і це дійсно так треба робити, незвичайно, але знімати теж це непросто. Чорний мат-перемат, ROG скрізь, де це можливо, ці надписи, щоб не плутали з іншим бідняцьким <laughs> СВО.
СВО – це система водяного охолодження, не те, що ви подумали, на болотах майже триває другий рік. Чудова помпа Asetek восьмого покоління, оснащена надійним трьохфазним двигуном, обертання тут від 800 до 2600. Стиляво технологічно, у Asus по-іншому по суті і не роблять. До старту системи пам'яті 32 буде достатньо, Kingston Furia Renegade на частоті 6400. Краса у кольорі Silver, кожух тут алюмінієвий, великий плюс, що на чіпах є термопрокладки. Більшість їх не ставлять, маю на увазі більшість виробників, тут вони є. На низькочастотних, наприклад, DDR3 кожухів взагалі не треба, тут все ж таки DDR на захмарних частотах. Коротше, топ пам'ять з профілями XMP 3.0. До пари я також добрав M2 накопичувачі теж серії Renegade. PCI Express 4.0, хоча плата може і 5.0, але ціна. Ви бачите, скільки коштує M2 на 5.0. Просто величезні гроші, майже у два рази дорожче. Тут же начитання 7300 на запис 6000 за очі, працює при мінус 40, можна навіть у Республіці Саха розглядати фотки унітазів, які не вдалося вкрасти в Україні. Топовий, коротше, накопичувач на радіаторі, один з найкращих на ринку взагалі. Інсталюється дуже просто, головне зняти термоплівку, ну і карта RTX 4070 Ti OC ProArt. Я, друзі, не полюбляю помаранчевих, я вже не раз казав, з їх оціми від крайності до крайності. У зелених все стабільно, все прораховано, особливо якщо йдеться про Asus. Кожух має округлу форму, погодьтесь, дійсно незвичайно виглядає. Класичне виконання, три кулери, краплення під золото, стилява, ніякої циганщини, не дискотеки 80-х. До речі, як ви бачите, тут немає LED підсвітлювання взагалі. Охолодження на карті дуже схоже з серією TUF, а TUF це одне з найкращих у топ-сегменті. Напис Pro тут не просто так, саме Pro, таким воно і є. Є тримач у комплекті, як у TUF, я не раз його показував у зборках, дуже зручний, не уродський цей тримач з заліза, який буває у інших виробників. Стилява потужна карта, єднання PCI 5.0, перелічувати технічні дані сенсу немає. Всі знають про 4070 Ti. Карті достатньо одного комплектного провода з блока живлення, якщо у тебе найсучасніший блок, якщо ні, то двойником все дуже просто. У мене найсучасніший TUF на кіловат, при потребі витягне навіть дві такі карти дуже легко. Відмінністю від багатьох інших виробників є окремі провода, під кожен пін окремо, не докупи, як у більшості, а окремо, плюс величезний до надійності. Модульний Gaming TUF на золоті дуже тихий, насправді поєднання потужності, надійності та тиші в наш час дуже і дуже рідке явище. Стосовно збірки, спочатку я думав воду встановити наперед по типу LED, краса, все таке, ну ви розумієте, місця нібито достатньо під радіатор на 360, але після встановлення виникла проблема. Довжина радіатору 40 см, І якщо нагору встановити кулери на видув, у моєму випадку на 140 мм, шланги впираються у охолодження і інсталювати неможливо. 140-ки не встановити, 120-ки теж не стають. Якщо залишити воду саме так, як зараз, то встановити 320-ки знизу теж не вдасться. Радіатор теж заважає і закріпити пластину тут неможливо, як її не крути. Тут або радіатор на 240, або лише кулерами, тобто кулерне охолодження, або іншу воду обирати взагалі. Єдиний вихід — воду встановити або позаду, або нагору, і це найкраще на мене рішення. Саме так я і зробив. Тепер на низ 320 на вдув, це те ж саме майже як у класіці, тобто спереду, коли стоять, вітродує. Подобається, що у корпуса високі ніжки, тут Asus прорахували. До кращої циркуляції повітря 10% плюсом. Коротше, 3 кулери внизу на вдув, 3 на радіаторі на видув. До цього з іншого боку я ще додав дві 140-ки теж на видув. Вони зайве тепле повітря від корпусу та зони ВРМ видуватиме зовні, на тил можна ще один додати на 120 мм. З іншого боку поруч помпа, не радіатор з повітряного охолодження, і 5 кулерів на видув буде достатньо. Головна процесія після будь-якої збірки — це зняття плівки. Якщо це був би мій комп, я б взагалі не вмикав освітлення. Мені дуже подобається саме як я зібрав, от як зараз виглядає без підсвітки. Суворий вигляд, але то я, ми всі різні люди, тому Red Style, щоб не мило райдугою око. Все, як казав раніше, друзі, 3 кулери під картою на вдув заради гарного охолодження карти. Повітря видимається угору, де його циркулює радіаторне охолодження, з тилу 140-ки непогано теж відганяють тепло. Циркуляція корпуса мені подобається, ну і вигляд. Цей форм-фактор корпусів стає все більш популярним, індивідуальність і не як у більшості корпусів. Фірмовий софт від Asus Armoury Crate, його багато, відокремлюю лише AI Suite. Зрозуміло налаштування процесора, тут все бачимо, все розуміємо навіть з першого погляду. Частота процу, вольтаж, температура, кількість обертів на CPU. Armoury Crate все одразу, налаштування краси Заура, оберти, все тут є, оновлення, ну дуже зручно дійсно. Cinebench на частоті 5,3 ГГц масилає як треба, тим, хто працює з важким софтом, саме важким або грається, проц підходить ідеально. Швидко, дуже потужно, рендер летить наче ракета, майже 28 тисяч балів, реально потужно. Синтетика важлива, але більшість з нас все ж таки за ігри. Нарешті вийшла друга контра, і я не є фанатом цієї пісочниці, але знаю багато людей, хто заліпає саме у цю стрілянину, через стіну залітає, я не розумію фізично, як це працює, що це таке взагалі. Ну от як так, прилітає через стіну, в упор стріляю повз текстури, з 10 метрів і в молоко. По мені прилетало навіть через метрову стіну. Хедшоти з першого пострілу стрибунців із-за кута — це взагалі окрема історія.
На жаль, FPS монітор тут, друзі, не працює, бо розробники лочать у ці додатки по типу ніяких тобі читерів. FPS моніторного софту відображає лише герцовку. Я не знаю, як зрозуміти, яка кількість FPS, можливо, у консолі тільдою щось треба писати, прописувати. І, до речі, не звертайте увагу на нік. У нас з братом один аккаунт на двох, тому сьогодні я шелест. Коротше, дивіться на плавність, на гру, взагалі, як воно на ваш розсуд. У максимальці все на мене чудово кольорово. Іноді лагають оці серваки, таке буває, декілька фрагів і рухаємось далі. З оновленням версії 2.0 я не міг оминути Кіберпанк 2077, багато змін, дуже багато, величезний патч, який нарешті гру робить саме такою, якою ми очікували спочатку. Купив у стімі додаток Ілюзія Свободи, все як у нашому житті, ніби вільні, але не зовсім вільні. 2К, DLSS на автоматі і, до речі, тепер версія DLSS 3.5. Нова, більш проапгрейджена, як то кажуть, обов'язково вмикаю я генерацію додаткових кадрів заради бусту, бо карта 4000 серії. По суті, друзі, це максимальний пресет з променями, віддзеркаленням та освітленням RTX. Коротше, найвищі можливості. У середньому 130-140 кадрів. 4070 Ti без проблем впорюється з ігрою, і якщо починаєш наводити суєту, зовсім інша справа, зовсім інша гра. Копи зараз не ті, що були раніше, такі собі статичні лохи, які очікують своєї черги на кулю. Зараз майже як у GTA, вони переслідують тебе, шмаляють, реально стало цікавіше, оці погоні, перестрілювання. От тепер гра схожа на бойовик, а не якусь нудятину. Відпочивай, невідомий воїн, ти цього заслуговуєш. У сюжетному проходженні, друзі, зовсім інша справа. Нарешті є бажання грати і грати з захопленням, чого тільки вартує знайти відсилку до України. Ну, краса ж, погодьтесь, краса. Якби поляки не присмикалися перед болотними, взагалі було б чудово. На мене зараз українці єдині, хто може ось так от відверто посилати неполітичних за їх кораблем. Те, що з додатком гра стала краще, це не казати нічого. Дещо подібне можна порівняти з колдою. Якщо гратися, наприклад, у синглі, це майже як у кіно. Дуже багато уваги до дрібниць, деталей, зовнішнього світу. Вибачаюся, друзі, трохи відволікся від тестування, але зміни у кіберпанку того вартують. На праці в середньому має 66 градусів, іноді стрибання є за 70+, проте не забуваємо, що частота процу 5,3, стабільна 5,3, підвищений вольтаж і 66 градусів, як до такої гри, це дуже чудовий показник. На карті приблизно схожа температура, трохи менше, все ж максимальні налаштування 4070 Ti навантажують, дай Боже.
Ще один кіберпанковий у мультяшному світі Ratchet Clank, відмінний такий собі дует з PlayStation з новими технологіями та можливостями сучасного компа. Гра виглядає, ну, у рази красивіше, ніж на PlayStation. Тут і DLSS, і трасування променів, є навіть генерація додаткових кадрів. Всі показники я виставляю на максимальний пресет, аби мати красу на 100%, яка вона є. Просто погляньте на цей екшон. Краща платформа з подібним рівнем графіки, я не знаю чогось краще за цю гру. Бий, стріляй, ніби все дуже просто виглядає, але стиль і виконання просто перфекто. Мінімально, що я бачив, 70 кадрів, це коли божевільна на екрані, тут все зривається, крихке отаке летить. Максимально 150 плюс FPS, і кількість кадрів тут залежить дійсно від локації. Це ми розуміємо, реально божевільна гра, друзі, купа різноманітних ефектів, сучасні 3D бенчмарки виглядають значно гірше. У середньому, що на праці, що на 4070 Ti під 60 градусів. Фреймрейт з подібною графою іноді нервує, це все ж таки не слешер, де повільно, не поспішаючи, просто погляньте на цей мульт. Це реально анімаційний мультфільм, а не якась гра. Wo Long Полегла династія, я взяв її скоріш до прикладу, а не ж до тестів. Тут є і DLSS, сучасні технології, анріалський двигун. Гра дуже на любителя, бо це щось схоже на Dark Souls або подібні ігри. Бігати, кромсати, як у Ratchet Clank, не вдасться. Вороги дуже швидко помножують на нуль всі твої намагання, от для хардкорних гравців те, що треба. Ультра з обиранням або 60 або 120 кадрів, класика подібних ігор або по температурах майже як у попередніх іграх. ПК з усіма іграми справляється на відмінно, при можливості бюджету сюди можна хоч RTX 4090 ставити, ви розумієте, з бородатих часів виробник Asus мені дуже подобався. Зараз взагалі топ, якщо якість, то це Asus. Обирати Strix або TUF, або нову серію ProArt, тут вже самі вирішуйте і на свій смак. На мене ProArt — це універсальна така серія, підійде як для креаторів, так і для гравців, які цінують якість та стиль. Дякую вам, друзі, за перегляд. Далі буде багато незвичайних та надзвичайних збірок. Перевір підписку на канал, щоб не загубитися. Я тут поясню зрозумілою мовою без задротських висловлювань. Якщо тобі було цікаво, вліпи подобайку і до зустрічі ближчим часом.